Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Ну і хотів поділитися тим, що я вже набрав дві тисячі чотириста, вже мене вітали глядачі. Дякую за таку підтримку. Ось дві тисячі чотириста я вже в кулю набрав. О, давайте подивимось. Куля. І я там щось якийсь сто сімдесятий чи що в Україні. Ось в кулі. Десь тут я маю бути. дві тисячі чотириста. А, навіть сто п'ятдесят п'ятий. Я в кулю, ось, видно, я мушу переконатися. Окей, видно. Так, я ніколи не думав, що в Бліц, може Бліц просто більше гравців, чи що, не знаю, ну, але, чи може рейтинг просто якийсь там інакший, ну, але в Бліц дві тисячі чотириста десять це не буде сто п'ятдесят п'ятий серед українців. Може просто кулі багато не грає, не знаю. Ось, Бліц я взагалі там двісті п'ятдесятий серед українців, але в Рапід, ось. В Рапід, друзі, я двадцять перший. Ось, двадцять перший, дві тисячі чотириста тридцять три, тільки що зіграв буквально дві партії, одну програв, одну виграв і програв вісім мінус вісім очок і добавилось вісім, знову дві тисячі чотириста тридцять три так само. Хоча найвищий мій був дві тисячі чотириста сорок п'ять. Ось, ну я от десь тут в двадцятці, двадцятці, тридцятці, ось рапідістів кращих українських, а серед світу там щось вісімсот якийсь там. Серед скільки там вісімдесят мільйонів, ні, шістдесят одного мільйону гравців. шістдесят один мільйон гравців, і я вісімсот сімдесятий, ну а серед українців я двадцять перший. А, ну і тут, бачите, багато Фіде, Фіде, Фіде майстри наші, Фіде національні майстри, так що я десь тут. Якийсь кандидат в майстри спорту, я дивився, Лимар. У нього взагалі оце його аккаунт. Ні, Артем Падалка, пробачте. Також, дивіться, це... Я не знаю, як, як цього це, це мав взяти. Ось, хто знає, як дають титул кандидат в майстри спорту Фіде. Ну, якось так, це, це, це для мене дивно. Ось, Багрова, це пише Даніла Багрова, але насправді це Влад Лимар. З Одеси також має, бачите, десь тут дві тисячі чотириста дев'яносто шість. Ну, в загальному. Окей, оце наш з Тернопільщини Валентин Гулька. Ось, Михайло Голубів, на шість очок поки більше має гросмейстер, так що десь тут я затусувався, а, ну, так от прикольно. А, так що, ну, і вже кульку взяв, нарешті тих дві тисячі чотириста взяв, ну, просто це те клікерство. І не, не було нічого, ну, от не сильно вони грають, там дві тисячі чотириста, це не така сильна гра. Насправді, ось, я думаю, що можна взяти і дві тисячі п'ятсот в кулю, це не було би проблеми, але, ну, робити то не буду, ну, дуже якось, не знаю. Неприємно грати, то інтернет, то, от, і було, було, що я програвав ігри, робивши пряму, у мене було дві секунди, а от щось з інтернетом відбувалося, тому окей, немає такого стабільного.
з'єднання. Ну, в Бліц, не знаю, також ще поки не буду, а от Рапід буду далі добивати помаленьку. Хоча не знаю, як після кулі Рапід піде, може знову, знову все зілью. Але що цікаво, що мені повернули рейтинг, у мене було дві тисячі триста вісімдесят, і мені буквально п'ятдесят очок накинули. Ну і я ще раз, щоб підтвердити рейтинг, зіграв і програв, і, ну, програв і виграв. Ось, і мені от знову ж таки повернувся. Ну, я вже не перший раз там дві тисячі чотириста тридцять маю, максимальний у мене дві тисячі чотириста сорок п'ять був. О, що цікаво. Ну, дивно, що я далі продовжую якийсь шаховий ріст. Ну, якщо це можна назвати шаховий ріст, набирання рейтингу в chess точка ком, то тоді набираю. Ось таке, друзі, такі от плани зараз грати Rapid. Ну і буду закидати зараз відео, щоб ви е, були готові до е, гри за живою дошкою. Буду скидати відео, вже буду знімати і зі звуком. І надіюсь, ще й з два де піктограмою також. Ну, за живою доскою, але з два де піктограмою. Своєю доскою, яку я маю, як вона там називається, неважливо. Добре, друзі, всім всього хорошого, до побачення.